Перед святами на західному кордоні України зафіксовано рекорд сто п'ятдесят тисяч перетинів за добу. Чому українці масово повертаються додому?
Це задовго. Задовго для родини, задовго для відносин на відстані. Діти звикають, і це, ну, насправді це страшно, тому що вони починають вважати це нормальним, а це ненормально. І це боляче.
У мене вдома було сімдесят кустів роз, і я так чекала, коли це все зацвіте. Ну, на жаль, я так і не побачила.
Історії двох українських родин, які по-різному зустрічають це Різдво. Одні в теплій Європі, інші повернулися додому попри все. Вітаю, друзі! Я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Щодня тисячі українських родин ухвалюють непросте рішення – залишатися за кордоном чи повернутися додому. На цьому каналі я не лише розповідаю їхні історії, а й пропоную конкретні рішення для тих, хто хоче повернутися додому. Приєднуйтеся до нашої спільноти, натискайте «Підписатися», щоб дізнатися про реальні можливості і перспективи для українців як в Україні, так і за кордоном. Перед святами на західному кордоні утворилися справжні затори, величезні черги. Одночасно в них могло стояти до півсотні автобусів. Лише за одну добу межу між Україною і Польщею перетнуло сто п'ятдесят тисяч українців в обидва боки. І це рекорд. Люди активно їхали до своїх родин, одні до тих, хто опинився в вимушеній міграції, інші до тих, хто залишився вдома. Різдво – це найбільш родинне свято в році, а українці, особливо під час Великої війни, як ніхто інший, навчилися цінувати спокій і затишок, яких наполегливо намагається позбавити нас агресор. Мільйони сімей, яких війна рознесла по світу, прагнуть хоча б цього дня пережити різдвяне диво разом і повернути собі бодай спогад про старе довоєнне життя. Оксана Прищепа, яка родом з Вишгорода, втекла від російської агресії до Німеччини. До війни в Україні Різдво вона особливо не святкувала, оскільки тоді дотримувалися юліанського календаря і святвечір припадав на шосте січня. А Оксана завжди вважала, що Різдво має бути саме двадцять четвертого грудня.
двадцять четвертого числа воно мені якось ближче до серця, і тепер вже і в Україні ці традиції, так? От, тому ми святкуємо двадцять четвертого числа.
Вже тут, на чужині, Різдво стало улюбленим святом для Оксани та її дітей. Вона помічає, як все більше українців надають перевагу святкуванню народження Христа перед Новим роком і вбачає в цьому важливий крок в дерусифікації колективної свідомості нації. Хоча цей процес здається нам страшною ціною втрат, болю, сліз, поступово перемагає наше традиційне українське, яке водночас є і європейським.
Це єдине свято, яке ми ніколи не пропускаємо. Обов'язково в нас є подарунки, Смачна їжа. І найцікавіший у нас момент – це коли діти розпаковують ці всі подарунки. Це у нас традиційно. Кожного року вони сидять під ялиночкою і оце все розпаковують. Це неймовірно весело, гарно. Це наша традиція, і ми її не втратили. І я цьому дуже-дуже рада. Тут ось наша, наприклад, ялиночка. Ось. О, тут у нас там, вон, бачите, є подушки теж всі такі. Ну, потрошечку, потрошечку, якось так. Це за мною, да. А, і це ж наші українські гномики. Ось вони, я вам покажу. Ось. Да. Це ми їх привезли з собою.
До війни Оксана була успішною підприємицею, розвивала дитячий центр у Вишгороді. Це було місце, де для дитячої душі було все – атракціони, батути, лабіринти, багато радості.
Війна, як то кажуть, застала в якраз такому розпалі, е, найщасливішому моменті, гарна робота, добре заробляєш, всі поряд, щасливі. Як то, навіть, на, це все важко згадувати, звісно.
Коли окупанти наближалися до Вишгорода, Оксана взяла дітей і вирушила на київський вокзал. Хаос евакуації, крики, сльози, людина, що впала на колії. Ці моторошні подробиці досі закарбовані в її пам'яті разом з відчуттям страху перед невідомістю.
Але нам дуже сильно пощастило, що десь на якійсь колії стояв якийсь е, потяг, ми навіть не знали, куди він їде. І моя одна дочка каже: мам, у нас нема дороги назад, ми йдемо тільки вперед. Я кажу, готові? Вони готові. І ми от пригаємо в перший е, потяг, який ми бачимо.
Так сім'я опинилася в Німеччині, де їх прихистила добра і чуйна родина. Проте туга за домом досі не дає Оксані спокою.
У мене вдома було сімдесят кустів роз. І якраз от перед війною я висадила ще двісті тюльпанів різних. І я так чекала, коли це все зацвіте. Ну, на жаль, я так і не побачила.
Різдво – це особливий час, коли можна сміливо мріяти. І мрії Оксани в Німеччині суголосні з прагненнями більшості українців, як тих, що перебувають за кордоном, так і тих, хто залишився в Україні.
Єдине, що ми хочемо, це тільки перемоги.
Ну і, звісно, щоб наші близькі всі люди були живі і здорові. Більше нам нічого не треба.
Скептики кажуть, що навіть після закінчення бойових дій українці не повернуться з-за кордону. Але я лишаюся оптимістом, бо навіть соціологія свідчить, що половина з наших співвітчизників точно захочуть залишити затишну Європу і повернутися в Україну. А от чи буде їх більше, залежить уже від влади і її демографічної політики. Саме тому я третій рік поспіль працюю над цією темою і роблю все можливе, щоб наша влада почула мої конкретні пропозиції щодо повернення українців додому. Туга за домом – надзвичайно сильне почуття, і переважити його може хіба що страх за життя своє і своїх дітей. Але якщо цей страх зникне, то ні безробіття, ні навіть відсутність житла не зможуть зупинити тих, хто вирішить повертатися і обрати Україну. Такі приклади маємо вже зараз. В одному зі своїх фільмів я розповідав про Юлію Олександрову, яка з трьома дітьми навесні двадцять другого року рятувалася в Польщі. Діти добре інтегрувалися в польське суспільство, а Юля знайшла чудову роботу за фахом. Проте кілька місяців тому вони вирішили повернутися до України. Страшенно сумували за чоловіком і батьком. Тепер сім'я разом святкує своє перше Різдво в Україні після вторгнення.
Це задовго. Задовго для родини, задовго для відносин на відстані. І це вже впливало і на дітей, тому що, наприклад, старший Тимофій, він вже говорив про те, що, ну, типу, м, давай так жити, можна і так, ну, на відстані, ну, нормально. Ну, тобто вони, діти звикають. Діти звикають, і це, ну, насправді це страшно, тому що вони починають вважати це нормальним, а це ненормально. І це боляче. Тобто я розуміла, що якщо ми зараз не приймемо якесь адекватне рішення для нашої родини, то родина просто наша може розпастися. Як розпалося дуже багато українських сімей.
Спочатку все здавалося справжньою різдвяною казкою. Рідні стіни допомагали пережити всі труднощі, діти раділи, батьки були щасливі. Проте з часом ставало дедалі важче, не в матеріальному плані, а саме психологічно. Юля помітила, як війна і постійний стрес змінили українців. Довоєнна безтурботність у людей зникла, натомість з'явилося більше невмотивованої агресії. До того ж, безвідповідальна поведінка влади, постійні корупційні скандали цинічно добивали залишки оптимізму.
Наприклад, боляче дивитись, коли там вилучають а, якісь е, корупційні схеми, і там мова йде про тисячі мільйони, а, про гуманітарку, яка пропадає десь там в полі, яка не дійшла до тих людей, яка мова, яким вона була дуже потрібна. Тобто там когось там затримали, там затримали, там затримали схеми, е, там затримали у-, за там якісь справки, які надавалися недійсні, е, щоб не забирали на службу і так далі. Ну, купа просто всього. І сидиш, починаєш думати, Боже, що у нас відбувається?
Коли ми говоримо про повернення українців, то зазвичай акцентуємо на питаннях безпеки, житла, роботи. Це правильно, це базові потреби. Але я, наприклад, звертаю увагу на коментарі під моїми відео, де люди пишуть про менш очевидні, але не менш важливі речі, такі як демократія, гідність, права людини. Це неможливо виміряти грошима чи вирішити державною програмою, адже це про філософію поствоєнної України і її майбутньої влади. Люди повертаються туди, де відчувають свою цінність і де їхня гідність буде захищена, де немає свавілля правоохоронних органів, а чиновники демонструють емпатію. Саме тому у своєму законопроєкті про основи демографічної політики я наголошую, має змінитися сама держава, її сервіс, її ідеологія. Україна повинна стати європейською країною в повному сенсі цього слова, а не лише формальним членом Є С. І наші біженці стануть вагомим капіталом для майбутньої України. Адже за кордоном вони побачили, як має працювати держава, орієнтована на інтереси своїх громадян. Саме про це говорить Юлія Олександрова, розповідаючи про обурення свого сина Тимофія після повернення до української школи, де бракує поваги до дітей. Після навчання в Польщі він уже знає, що таке справжня увага і ставлення до учнів.
Тут, каже, лякають директором. Типу, все, до директора там підеш, ну, типу, має бути страшно. А там директор друг. Да, це якби е, висока особа, яку вони поважають, і якщо говорять, що там треба піти, е, у дітей якби, ну, не виникає якогось такого ж страшного відчуття, що там щось має прям таке жахливе відбуватися, що прямо зараз до директора або відведуть, або директор прийде до класу. Директор, якби, це друг, і це особа, яка їх зустрічає в школі ранком, з усіма вітається, посміхається, тисне руку дітям. Тобто вони не відчувають, що це якась страшна особа, до якої можуть відвести, там насварять сильно якось. Ну, тобто вчителі теж.
Юлія розуміє, що проблема не лише у вчителях, які отримують мізерні зарплати і живуть в постійному стресі, як загалом і більшість українців. Вона хоче, щоб після війни українці нарешті обрали адекватну владу, яка за професійними і за моральними якостями дійсно була адекватною.
Щоб саме народ був цінністю, бо країна без народу, ну, це ніщо. Народ – це є країна. А все інше, ну, якщо не буде е, цінності народу, то України, в принципі, не буде.
Попри все, Юля залишається оптимісткою і вірить, що колись Україна, як зараз Польща, яка прихистила її в тяжку годину, буде спокійно готуватися до Різдва. Не літатимуть ракети, не тривожитимуть новини з фронту.
Хочеться, щоб у нас були ярмарки, хочеться, щоб у нас були свята, щоб діти мали можливість бачити ті салюти, які були в Польщі, які вони з, з відкритими ртами просто спостерігали і на Новий рік, і, і говорили, Боже, як в фільмі.
А поки, коли не до гучних святкувань, Юлія зустрічає своє перше воєнне Різдво в Україні в найближчому родинному колі і тішиться, що має його. Адже тепер це дуже часто справжнє різдвяне диво.
Різдво – це сімейне свято.
Ми запросили батьків чоловіка, вони до нас прийдуть. Відмічаємо Різдво як нормальні люди до Нового року.
Коли українці думають про майбутнє в новому році, їх нерідко охоплює страх, розгубленість, тривога. Цих почуттів стало трохи навіть більше, ніж торік. Такі дані всеукраїнського опитування, яке проведено фондом «День ініціативи» спільно з соціологічною службою Центру Разумкова. Але найважливіше, що надію відчувають аж п'ятдесят п'ять відсотків українців. В такий складний час це дуже багато. І саме це дає віру, що Україна вистоїть і переможе у боротьбі з ворогом. Нехай ваше Різдво буде теплим і домашнім, де б ви не були в Україні чи за кордоном. І нехай різдвяне диво принесе перемогу і мир на нашу землю. Христос народився. Славімо Його!